На початку відео виправляю помилку, тому що у відео цей щуп стояв в даній, тому що тяжко включати, треба два стержні. Ну, але для впевненості, щоб ви бачили, що це дійсно все працює з нульовим споживанням. От у нас заходить фаза на приймачі, і світодіодики гарно світяться. Тепер я виключаю живлення. Світодіоди погасли. І зараз погасне ватметр. Включаю. Нульовий струм. Світодіоди світяться. Світодіоди погасли, струм як був нульовий, так і залишився. І переходимо на вати. Споживання 0 Вт. Лампочки працюють. Всім вітання! Сьогодні чистий четверг. Відео скоріше буду викладати в суботу, але перед тим, як прибирати на столі, тому що вже такий організувався робочий безпорядок, хочу продемонструвати таке якби обнадійливе святкове відео. Вже я не раз демонстрував ці приймачі. Ну, це, звичайно, такий гарненький приймач. Він працює досить таки потужно, але я сьогодні знімав відео відносно цього конденсатора. От у нас тут характеристики. 1,86 ємність в кінцевому результаті виросла. І напруга була 730 мВ. Різниця потенціалу між внутрішньою і зовнішніми вкладками конденсатора. Тобто цей електретний конденсатор, він був обмотаний проводом. Я ще додав такий, якби підсилив магнітне поле, яке йде з фази. Тобто у нас йде хвиля із фази. І в даний момент тут у нас вже світодіоди світять, видно, так? Звичайно, що цей він малесенький. Поряд тут є великий такий. Зараз на нього хвиля подається, але вихід, от він у нас. Тепер я вихід стаю на Заряд конденсатора збільшується і вже світодіоди засвічуються досить таки потужно. На дворі білий день, але видно. І тепер дивимося по споживанню. Світодіоди світяться, споживання як було нульове, так і залишилось. Це такі простенькі експерименти, але щоб зрозуміти саму фізику, це треба ще працювати і працювати. Тому що електретний конденсатор, він створює різницю потенціалів, але не дає нам струму. Але він заряджає конденсатор. І цей конденсатор через випрямляльний мостик із землі і внутрішньої вкладки конденсатора вже працюють світодіоди. Звичайно, слабенько, але тут нема чого дивуватися, тому що тут розміри самого конденсатора досить таки маленькі. Цей конденсатор, він набагато більший, набагато потужніший. От, і результат ви бачите, коли я вже торкаюся паралельно до того, у нас загорається яскрава лампочка. Хоча на споживанні це не відображається. Так що експерименти річ цікава. Головне, що пізнання повинно бути постійним до тих пір, поки людина живе, пізнає світ, їй цікаво, вона не опускає руки, вірить, надіється і прагне до кращого і до світлого. Саме наближається велике світле свято Пасхи, це Вознесіння Христа. От. Будемо вітатися трошки по-іншому. Хочу, щоб всі це свято зустрілися в родинах, привітали один одного, хто має таку можливість. І, звичайно, щоб у нас був мир, добробут і наша країна почала розвиватися бурхливими темпами, тому що напрацювань є досить таки багато, і нам треба розбудовувати країну, щоб нашим дітям в ній жилось комфортно, щоб вони нікуди не прагнули втікти з даної території. А це була не територія, а їхня рідна країна. Всім ще раз з святом вітаю. До нових зустрічей. Хай буде мир і скоріше.